В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Григорович 9 березня 1814 року в селі Моринці у великій бідній сім'ї. Він не ходив до дитячого садка і до школи, але дуже хотів учитися. Старша сестра навчила його читати і малювати. Малим Тарас Григорович Шевченко запам'ятовував багато різних народних пісень, розповідей, які чув від людей. Згодом він сам почав писати вірші про Україну, про її народ, про природу рідного краю та про тяжке життя селян. До своїх віршів він малював малюнки, тому що дуже полюбляв малювати. Сьогодні ми познайомимося з одним невеличким віршем, який написав Тарас Григорович Шевченко «Весна». Весна. Садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі. Діти, про яку пору року розповідає цей вірш? Так, діти, в цьому вірші розповідається про весну. Що роблять садочки? Садочки зацвіли, неначе полотном укриті. А чому весело землі? Тому що весна прийшла, природа прокидається, садочки росою Божою умиті, біліють, весело землі. Малята, пропоную вам вивчити цей віршик на пам'ять. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. До побачення, малята! До нової зустрічі!